Продовжуємо досліджувати комунікації з поліцейськими. На той випадок, якщо вам доведеться мати з ними справу, і повторюсь, що це буде також корисно і для поліцейських. Розуміння, а як же ж влаштовано їхнє, зокрема, емоційне життя і їхня картина світу. Можливо, хтось був поліцейським і підтвердить, чи, можливо, спростує те, що ми досліджуємо в цьому відео. Повторюсь, що ми займаємось дослідженням. Тобто те, що я говорю, це узагальнення мого власного емпіричного матеріалу і моїх колег. Тому, можливо, в якийсь момент часу це і так, а можливо, з часом ситуація в державі зміниться і буде зовсім інакше. Так от, сьогоднішнє наше відео про неможливість допускати помилки. Іншими словами, коли ви комунікуєте з поліцейським, то намагайтесь не робити жодного роду помилок. Ну, до прикладу, якщо поліцейський запитує, де ви проживаєте, і ви маєте на меті показати всі свої дані, то в тому випадку, якщо ви забули точну свою адресу, але якусь назвали, і поліцейський виявить, що у ваших документах зовсім інакша адреса, коротше кажучи, ви помилились. Можливо, ви сказали ту адресу, де були раніше зареєстровані, чи фактично проживали. Але у поліцейського вже виникне певний сумнів в тому, що ви говорите правду. Тобто він подивиться ваші документи і співставить те, що ви говорили. І це буде розцінюватись ним не як помилка, а як певний умисел. Тому необхідно доволі чітко і безпомилково подавати інформацію. Якщо ви повідомляєте адресу свого фактичного проживання, то так і кажіть, що ваша адреса фактичного проживання така-то, а от адреса, за якою ви зареєстровані, ось така. Або, до прикладу, що ви даєте останню адресу, де ви були колись зареєстровані, але зараз там не проживаєте. Ну, це на прикладі. Тобто було б добре, якби жодного роду помилок в комунікації такого от фактичного плану у вас не було. Деякі люди умисно спотворюють якісь факти, які доволі легко поліцейському перевірити. А дехто це робить навіть не умисно, а так от зі страху, або у зв'язку з тим, що мало часу, щось там призабули, ну і так далі, і тому подібне. Але цього не варто робити.
Ну, краще не повідомити щось, ніж повідомити те, що не так в реальності. Бо одразу до вас виникнуть запитання, одразу виникнуть сумніви, одразу буде створено такий от вайб небезпеки. Вайб того, що говорите неправду, а значить є що приховувати. І, можливо, не в даній ситуації оце ось має намір реалізуватись, а, можливо, щось в інших контекстах ви там хочете зберегти в таємниці. І таким чином поліцейський буде намагатися дізнатися, а що ж стало причиною того, що ви обманюєте, говорите неправду, допускаєте різного роду описки, помилки, різного роду твердження, які не відповідають дійсності. Тому майте це на увазі і бережіть себе.